Рівно рік тому, двадцять сьомого лютого, російські окупанти знищили легендарний український літак «Мрія». Сталося це на аеродромі в Гостомелі під Києвом під час повітряної атаки ворога. Тоді у мережу потрапив фрагмент відео із охопленим вогнем літаком, але впродовж місяця ніхто не знав, в якому він стані. Лише пізніше світ побачив кадри повністю зруйнованого літака, повністю зруйнованої «Мрії». Про те, що відбувалося у перші дні повномасштабного вторгнення в Гостомелі на летовищі, про день, коли, по суті, була якраз безповоротно вже знищена «Мрія». Ми зараз поговоримо з Харитіном Старським, це військовий блогер, також нацгвардієць, який був в Гостомелі у ті дні. Харитіне, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
От е, перші дні, так, штурму Гостомельського аеропорту летовища. Наскільки інтенсивні бої були, тому що коли після деокупації Гостомеля я потрапила на летовище, таке враження, що там асфальту взагалі не було, а була тільки от спалена техніка, якийсь метал, ще щось, ну просто воно все всіяне кількома шарами було. І мені здається, що там пекло творилося.
Ну, воно близько до реальності було, да. Е, та техніка, яку ви бачили, вона була спалена вже через кілька днів, вже після того, як е, кацапи зайшли вже туди з території Білорусі. А безпосередньо в перший день, е, з самого ранку, е, тієї техніки там ще не було, і прилетіло е, ну, чимало гелікоптерів, в основному це були ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири. І бій був такий досить інтенсивний, тобто ми можемо говорити про е, три роти російського десанту, який там висадився. Е, Аеропорт в той момент охороняла рота українських нацгвардійців, це були в основному строковці, тому що основна частина нашої бригади того дня вона вже була на ротації на напрямку станиця Луганська, і, і вже там приймала бій з противником, а от в Гостомелі приймали бій строковці, військові психологи, фінансова служба, прес-служба і військові пожежники. Тому бій був такий досить інтенсивний, було дуже щільне прикриття з повітря, і враховуючи, що хмари були досить низько того ранку, то е, гелікоптери літали дуже низько, е, на, на дуже близькій дистанції від нас, що давало їм можливість, в принципі, е, наносити удари і ракетами, і вогнем автоматичних е, гармат. Але от що ми бачили, що е, вони нанесли дуже е, потужне, скажімо так, руйнування саме інфраструктурі, тобто було спалено і величезну кількість літаків, які були просто припарковані, і авто, автівки цивільні. Один із працівників Антонова згорів, на жаль, в, всередині автівки, яку було знищено гелікоптером. Ем, також і «Мрія», власне, теж постраждала тоді від того нальоту. Ем, вона вже була знищена пізніше, деталі ми маємо ще встановити, але того ранку вона також постраждала від удару вертольоту.
Тобто в, в перший ранок уже частково вона була обстріляна, так, якісь пошкодження були, але от саме двадцять сьомого вже остаточно, скажімо так, найбільшого удару вона зазнала, виходить так.
Я розмовляв із працівниками Антонова, і вони мені показали відео, яке було зроблено в грудні минулого року, власне. І на цьому відео вони діставали із хвостового стабілізатора «Мрії», діставали російську ракету, яка от була випущена таким гелікоптером, і вона не розірвалася. Тобто вона там стирчала в стабілізаторі, ну, трошки менше року. На щастя, вона не, не взірвалася і нікого не пошкодила, але, ну, без жертв обійшлося. Але, ну, це факт того, того, що гелікоптери також насипали і по «Мрії» в тому числі. Хоча кожен пілот у світі знає, як виглядає «Мрія», це означає, що вони цілеспрямовано це робили.
Ну і по суті, саме летовище і саме оцей, оце накриття, під яким стояла «Мрія», вони, я так розумію, і були таким основним, основною точкою удару і основним полем найбільших боїв, най-, найінтенсивніших, тому що поруч там в ангарі стояв «Русан», він менш знищений, ангар менш знищений, і далі вже просто приміщення, вони не настільки їх заторкнувся вогонь. От саме летовище і саме місце, де стояла «Мрія», воно найбільше, мені видається, знаходилось під вогнем.
Справа в тому, що росіяни на тому от майданчику між двома ангарами, вони через кілька днів вже запаркували величезну кількість своєї техніки.
Угу.
Тобто тут ми бачимо, що у них абсолютно не було досвіду, вони, напевно, вважали, що можна на такій відкритій ділянці спокійно запаркуватися, їм нічого не буде. І саме отам от біля ангару з Русланом російський генерал Тушаєв, кадирівський, якраз от, здається, двадцять сьомого числа нагороджував своїх кадирівців, він там привіз медалі, там роздавав. І е, цей момент якраз е, засік один із наших безпілотників, який там проводив розвідку, і е, було скоординовано артилерійську атаку по артилерійський удар по е, місцю скупчення противника.
І це от, власне, тоді, коли генерал Тушаєв був знищений, і е, значна кількість їхньої техніки здетонувала.
Угу.
Тут варто сказати, що е, кацапи дуже часто, ну от їхні пропагандисти, вони намагаються е, розказати, що ми знищили Мрію власним артилерійським вогнем. Е, я був безліч разів в тому ангарі, де стоять залишки Мрії, і е, у мене була можливість дослідити територію навколо, там немає жодного кратеру від сто п'ятдесят другого калібру. Тобто в ангар нічого не прилітало, і саме от дах ангару, ну, він не виглядає так, ніби по ньому е, прилітала артилерія. Тобто от таких от великих руйнувань е, там немає. І е, ну, сто п'ятдесят другий калібр залишає такі досить великі кратери, тобто там можна просто стати в повний ріст в цьому кратері. Абсолютно нічого такого в цьому ангарі немає. Тобто ми знаємо, що е, він, що літак був знищений, ну от, власне, руським міром, а вже деталі, як саме це сталося, я думаю, що слідство вже має встановити.
Слідство встановить, але головне, що, знаєте, літак «Мрія» знищений, але не знищена наша мрія, до якої ми йдемо, за яку ми боремося, яку ми виборемо. Ми чудово це знаємо. Дякую, Харитіне, вам, дякую вашим побратимам за те, що маємо можливість в незалежній Україні вільно розмовляти українською мовою і вірити в те, що ми все зруйноване точно відбудуємо. Харитін Старський, військовий блогер, Нацгвардієць, з нами на зв'язку був.
Дякую вам за підтримку.